Завдяки Усику ми вже всі знаємо ідіому про horses, але є одна не менш цікава рівня C1 зі світу боксу. Roll with the punches. Давайте шукати логіку. На рингу ви, як боксер, хочете, не хочете, але ви точно отримаєте декілька punches. І якщо вас б'ють, а ви просто стоїте на місці, то сила удару буде максимальною, можна навіть отримати нокаут. Але якщо вас б'ють, а ви рухаєтесь разом з ударом в одному й тому самому напрямку, ви roll with the punch, провертаєтесь з цим ударом. І таким чином сила його стає менша, ми нібито його гасимо. В цьому і є фішка – не уникати удару, а м'яко підлаштуватись під нього, щоб залишитись на ногах. Цю логіку перенесли на інші сфери життя. Постійно трапляються якісь труднощі, такі собі удари долі. І якщо ми будемо чинити опір кожному з них, то можна отримати нокаут. Але якщо ми roll with the punches, ми гнучкі, ми адаптуємось, пристосовуємось до труднощів. Пам'ятаєте, як раніше жорстко вимикали світло? Well, we learned to roll with the punches. Candles, power banks, no whining, just adapting. Ми навчились пристосовуватись, навчились тримати удар.